Ну що, друзі, привіт! Сьогодні їдемо. Ой, це в мене включився вентилятор. У мене такий щось вентилятор не працює нормально. Треба буде відремонтувати. Він дуже тарабанить. Їду я нарешті зібралася, господи Боже, вже пів другої години. Я мала виїхати в 11-й до міста.
Tien Päässä käänny vasemmalle.
Це мені навігатор розказує, куди їхати. Їду до міста чого? Просто так, <laughs> на прогулянку. Ну, по-перше, там були страшенні знижки. От, і я хочу купити, вірніше, хочу подивитися, може, там щось таке, що мені треба на тих знижках, то я б собі тоді взяла у Кіксі,
Käänny vasemmalle.
У магазині Кікс. А крім цього, хочу купити одну штуку із декоративної косметики в магазині Normal, бо хочу зробити макіяж на камеру, використовуючи ту штуку. І що ще? Ну і ще в Lidl, звичайно, по їжу. Дуже давно вже не була в Lidl, не купувала їжу. Купувала в цьому магазині, що біля мене, Сале називається, а він, знаєте, дорогуватий. Ну, я так в ньому не беру продуктів, нібито як з запасом, а беру тільки те, що треба сьогодні, завтра, максимум післязавтра. Ну, але все одно тоді мені доводиться щодня ходити в магазин. Ну, правда, я і так ходжу, бо це в мене така прогулянка через магазин. От. І що? Треба економити <laughs> гроші. Треба купувати продукти в Лідлі. Ну, і ось такий в мене, в принципі, план. А ще я встановила собі новий тримач для камери і ось зараз його тестую. Трохи він ще не тримається місця. Погано я його зафіксувала. Упс, упс. Погано зафіксувала і погано виставила. Ну, але це ще все в мене, дивіться, бачите, от не робота так, як треба. Але <clears throat> це все в мене у майбутньому. Ох. Як бачите, вам видно з вікна, у нас така зимова сніжна погода, небо похмуре, сіре, ну таке як снігове, передають сніги. Їхати слизько. В нас вчора було більше, знову, вчора було більше 20 градусів морозу, через те я вчора не поїхала. Я взагалі-то мала їхати вчора до міста. Але я побоялася, що я туди <clears throat> приїду І там в мене машина не заведеться потім. А мені нема до кого звернутися, щоб мене рятували з такої ситуації. А їхати далеко, таксі дорого, пішки не дійду. Тож спробуємо сьогодні зробити таку вилазку. Всім гарного дня! Я буду далі <coughs> налаштовувати свою цю підставочку. Вам бажаю всього найкращого. Па-па!
Ну і, друзі, покажу вам, що я сьогодні придбала. Улов був значно більшим, ніж я сподівалася, скажу я вам. І це і так, я половину покупок із кошика після того, як мені продавчиня підрахувала ціну, то я половину повернула назад, ну тому що для мене це занадто дорого. Але дуже, ви знаєте, такі заохочувальні ціни. І таке, що все хочеться купити, бо все дуже гарне. Я зазвичай, ну, не купую дорогої косметики, так, просто так. Я купую тільки от принагідно на знижках і закуповую собі там на якийсь час наперед, тоді, коли бачу на знижках дуже гарні ціни, бо косметика на майбутнє використання. І от, що я купила, перейдемо до справи. Це ось те, заради чого я, в принципі, і їхала. Я була минулого разу, придбала собі там же на тих же знижках цієї фірми, цього бренду. Бренд називається Nioxin. Ось цього бренду я купила була собі олійку для волосся. От просто так собі вкинула олійку для волосся, бо в мене волосся таке кучеряве, пересушене, і олійки воно гарно сприймає. І що вам сказати, та олійка для волосся просто зробила моє волосся. <laughs> Зробила моє волосся. Отже, я тепер подивилася, щось іще хотіла придбати цього бренду. А зокрема, хотіла придбати, ну, якомога більше всього. Я вирішила, що набір це буде найвдаліша покупка, тому що в наборі продукти, якщо підрахувати окремо ціну кожного продукту, і так коштують більш-менш дешевше, ніж окремо всі продукти. Це вже буде мені вигідно, і плюс ще 50% знижки. Тож, так, тут ціна, ні, ось є. Тобто цей набір коштує 80 євро, 79,90, а я його придбала за 39,95. Але дуже його мені розхвалювала продавчиня моя знайома, і я ж кажу, що таке враження на мене справила просто олійка, що я вирішила все-таки його купити. У мене останнім часом дуже чутлива шкіра голови. В мене колись був себорейний, ой, що я кажу, не себорейний дерматит, якийсь там дерматит на шкірі голови. Після того, як мене покусали лосячі мухи, я довго не могла з цим впоратися. Тож я тепер весь час намагаюся якийсь лосьйон для шкіри голови і взагалі намагаюся купувати такі продукти, які гарно впливають на шкіру голови. Це у мене набір для фарбованого волосся.
І тут вони щось захищає, посилює, зволожує. У нас тут шампунь, бальзам і сироватка. Не могла ж я отак просто купити один набір і все. І ще цього <laughs> самого бренду я купила така багатостраждальну маску. Чому багатостраждальну? Тому що, ну, це дорогі продукти, і мене жаба давить на них гроші витрачати. Спочатку я поклала була її собі в кошик, потім, коли підрахувала продавчиня мені ціну, вона була серед тих продуктів, які я відклала, і виявилося, що вона не була порахована в ціні. Автомат не прочитав її штрих-код. Тобто вона була в мене задурно, а я взяла дурна, її відклала. А потім я повернулася, її все одно купила, бо це те, що я використовую і що мені потрібно, і я хочу інколи використовувати щось таке, знаєте, із люкс-сегменту. Спробую розповім. Далі я ще придбала два набори, теж не планувала, жодного не планувала, але купила два. Теж тому, що була гарна ціна. Ось такий Оле Генріксен. Оле Генріксен. Я не знаю цього бренду, нічого з нього не використовувала і нічого про нього не чула. Але мені завжди, кожного разу, як я щось шукаю, мені ось ця моя знайома продавчиня рекомендує щось від цього бренду. А тут я побачила такий набір з вітаміном С. А вітамін С я практично весь час використовую, тому що він гарно впливає на мою шкіру, він не дає шкірі темнішати. Я не знаю, чи він її висвітлює, чи він висвітлює ті якісь пігментні плями, але принаймні, коли я користуюся регулярно вітаміном С, то ці плями, на мій погляд, <laughs> не темнішають. Отже, що у нас тут? Тут у нас Banana Bright вітамін С серум. Тут у нас Banana Bright Plus Eye Cream і Banana Bright Plus Instant Glow Moisturizer крем. Ага, значить, серум, крем для очей і просто крем. І просто крем. Ой-ой-ой, масочка моя упала, не падай. Відкладу я це подалі, бо воно мені тут заважає. Ось такий набір. Ну, так, що в нас тут написано? Наприклад, ось цей серум, тобто сироватка. Від 15% вітаміну С, 5% PHA та гіалуронова кислота, 15%, а це вже потім пішов просто переклад іншою мовою.
О, так, хотіла вам щось. А, ціну хотіла ж вам сказати. Ну, ось ціна повна 83 євро. Ну, я купила за пів ціни 40 євро, трохи більше, теж трохи дорого, але тут, вважайте, три повноцінних продукти. І я вважаю, що ціна дуже гарна. Буду користуватися і буду робити своїй шкірі хорошо. <laughs> Так, і ще один набір. Мала я купити один із цих наборів, але я не могла вибрати, тому купила <laughs> два. Теж за хорошою ціною від Murad і теж з вітаміном С. У нас тут є умивалка. Ось. У нас тут є вітамін С, теж серум. І є у нас спорт-коректор серум. Два серуми, один просто з вітаміном С, один якийсь там не з вітаміном С, а з чимось висвітлювальним. І є у нас SPF крем теж з вітаміном С 30, PA 30. Ну, 30 це дуже добре для мене на зиму. Якраз я зараз використовую від Murad таку сироватку, мені вона подобається. Там, здається, 48 ступінь захисту від сонця, а тут 30. Довикористовую ту сироватку, почну використовувати ось цей крем. В Кіксі. Купила ось, дуже бюджетно мені обійшовся. Не знаю, там щось євро, мабуть, 6 євро. Я за нього заплатила величезні знижки, тому що виводять цей бренд із магазину і повністю розпродають увесь товар. Це у нас олія. О, Боже, як же ж це перекладається? Олія вівса, вітамін Е. Олія вівса з вітаміном Е. Бальзам для очищення шкіри. Ну, я так розумію, це гідрофільний бальзам. У мене, в принципі, є гідрофільна олія. Гідрофільний бальзам ще теж є, десь мені на якийсь час вистачить, тижнів на 3, як мінімум. Але оскільки така гарна ціна і з вівсом, я бачу, це заспокійливе, то я взяла. Подивлюся, перевірю, побачу. Далі. Далі щось я ще тут таке взяла, що я не знаю, що. <laughs> Ось, цього самого бренду, який виводять із магазину Kicks. Крем для очей, крем під очі, вірніше. Пептиди, пептидний написано. І що тут у нас написано? Бум-бум-бум. Живильний, освітлювальний. А далі я не можу це зрозуміти. pH 5,4, натуральний на 96 із чимось відсотків, ось 8,95. Напевно, за таку саму, та ні, мабуть, дешевше вийшов трохи ось ця вмивалочка. Ну, пептидний крем під очі, чому не взяти за гарною ціною. Буду все одно користуюсь кремами під очі.
І все, в мене вже немає доглядової косметики. Далі не встояла і придбала ось такий від Lancome. Як він називається? Tint Idole Ultra Wear Care and Glow Serum Concealer. Консилер я придбала <laughs> ось такий. Треба було прочитати все для того, щоб згадати, як він називається. Ну, у мене якийсь бзік на консилер, я все намагаюся знайти ідеальний. Є вже такі, якими я користуюся зараз, які мені, в принципі, подобаються. Але ж це Lancome, бачите, це ж Lancome. Ця трояндочка. Я не хочу його відкривати, тому що я не знаю, чи почну я ним просто зараз користуватися, чи ні. Хоча ні, можу відкрити, почну. Я ж його для чого купила? Щоб він лежав чи що? Він такий темнуватий. Ну, там світліших не було. Але мені і ок. Мені і ок, мені якраз темнуваті консилери дуже гарно маскують мої синяки. Ось так, на перший погляд, він дуже ніжний, не залишає слідів за собою, його не видно. Бачите, він коштує 36 євро, я його придбала за 18. Хотіла ще крем тональний від Lancome, але стрималася. Хоч і гарна ціна, і гарний крем, але стрималася, бо, ну, не користуюся я на кожний день тональними кремами, і в мене є достатньо зараз. Зокрема, від Shiseido в мене такий з дорогих є. Далі теж там за скільки? 8 євро, 8,45. А купила ще один консилер від Lumene. Ніколи в мене не було таких консилерів, ну, може, були там, може, колись був, знаєте, ще в дошкільному <laughs> віці. От, ну, якщо і був колись, то я не пам'ятаю. Хочу відкрити і не можу відковиряти цей, все відкрила. Треба забрати цю штуку. Ось, я хочу спробувати консилер у ось такій формулі. Тобто не в такому стіку і не в тюбику, а ось у такій формулі. Мені цікаво, як він буде себе поводити. Побачимо. Він, здається, мені трошечки світліше, а може він такий самий, а який тут колір? І тут кольору не видно, тому що, звичайно ж, тут наліпили цю ціну. Так, медіум. Ну, медіум то й медіум. Мені якраз такі темненькі треба. Був один, всі решта розібрали. Взагалі, я чула, що хвалять косметику Lumene.
Хвалять, хто хвалить? Ну, фіни, зокрема, <laughs> хвалять. Також придбала ось такий обруч за євро. Просто коли вмиваюся, я люблю обруч вдягати. У мене є пов'язочка зараз, яку я вдягаю, але я пам'ятаю, раніше я використовувала обруч, і це було значно приємніше, значно швидше. Не треба було там нічого вигадувати. І за всі мої покупочки мені подарували ось такий, це вже я чимось заквецяла, 50 мл парфумованого крему Boss Hugo Boss. І ви знаєте, от я чомусь Boss обходжу стороною. Я не знаю, який тут запах. Скажу вам чесно. Сьогодні я тестувала парфуми Boss, але чоловічі парфуми, і вони мені дуже сподобались. Я прямо хотіла їх купити. Але в мене no buy на парфуми. Дуже приємно пахне. Ой. Ну, такий фруктовий, фруктово-ягідно-квітковий аромат. І навіть щось і солоденьке таке є. Такий типовий, люксовий, приємний аромат. І, друзі, що я купила для того, щоб з вами це затестувати на моєму наступному макіяжі, це ось таку штуку. Це для мене взагалі продукт нового типу. Я не знаю, як його використовувати і не розумію, для чого він. Multi-Glow Filter називається. Показувала блогерка, яку я дивлюся, фінська, як робити легкий макіяж із цим продуктом замість тонального крему. Використовує вона тільки ось цей продукт для сяяння шкіри та вирівняння тону шкіри. І потім на центральну частину обличчя наносить консилер. Я, на жаль, мабуть, цей консилер занадто темний буде. Треба якийсь світліший консилер наносити. Але, ну, побачимо, я побачу, який я консилер візьму. Може, візьму цей, а може якийсь другий. А може цей візьму, та й побачимо, як буде, коли консилер темнуватий. І, друзі, я ще купила ось таку штуку. Ой, все попадало, ну нехай лежить. Це свічечка ось така на батарейках. Я її цього року не планую використовувати, а планую використовувати наступного року на Різдво. І хочу я її поставити. Ой, яка вона гарна! Хочу я її поставити у фонарик, але, напевно, я дивлюся, що вона така. Дивіться, як. А напевно, я буду її використовувати. Для фонарика я маю на увазі ось ті ліхтарики, які на дворі я ставлю. Але вона така гарна, що, може, я її буду використовувати вдома. Це ж вона, мабуть, без батарейок. Ну, звичайно ж, треба батарейки вставляти. А, тут є, боже, зараз я вам покажу, чекайте.
Ну що, друзі, я тут заморочилась. Дивіться, це не просто свічка, а тут є і ось такі прикраси новорічні. Я її точно цього року вже використовувати не буду. Я її складу назад у коробочку, і наступного року вона у мене буде для... Зараз я це все прийму, щоб вам було краще видно. А, все посипалось. Ну і нічого. Щоб вона у мене наступного року створювала новорічну атмосферу замість новорічної ялиночки. Зараз я її включу. Ой, бо ялиночку, ви знаєте, ой, вже відпало. Ну, звичайно ж, ну нічого, я його потім якось приклею. Бо ялиночку я, друзі, не ставлю, тому що мені так потім ліньки її, цю ялиночку, прибирати, що, ну, в мене радості від ялиночки набагато менше, ніж потім горя від того, що її потрібно прибирати. Ось, дивіться, як вона світиться. А ну, зараз виключимо світло. Так. І це виключимо. Так. Дивіться. Ну що, ну не красота? Ну не красота. А тут ще якісь, може, режими є. А ну-ка. Тільки, звичайно, ці всі прикраси відпадають. Ну, Бог з ними. Я їх підклею. Так. Ні, так само, просто в два боки. Це ж так само світиться чи ні? Ну, можна, в принципі, і використовувати її як нічник. Дуже гарно. А ці прикраси я можу зняти, і ці прикраси я можу просто використовувати на наступний рік для віночка. Точно, для різдвяного віночка. Ну що, друзі, ось такі були мої покупочки. Бажаю вам, щоб у вас на душі завжди було так тепло, як біля каміна у різдвяну ніч. І всього найкращого, друзі, тримайтеся. До побачення!